Сьогодні бачимо в Євангелії таку сцену, в якій Петро визнає Ісуса Месією. Месія – це, інакше кажучи, Христос, це є такий помазаник. І дійсно Ісус був помазаний, сам Бог, Отець його помазав на свого, на свого, ну просто на царя, на свого сина. Христос був Божим помазаником, був, був просто, Ісус був Христом. А отже, можна сказати, що Він був просто царем, був, є царем. І Петро, Петро це визнає. Він визнає це як, ну, він показує, що він переконаний у цьому, що Ісус, цей, якого він знає, він є царем, є Месією, є тим, який прийшов ем, спасти світ, який почав, який прийшов започаткувати Боже Царство на землі. І дійсно, ну, так, таке враження, що ну, хто не хотів би мати такого царя, царя, який насправді е, має величезну владу на землі, який спроможний, ну так як Ісус це показав, який спроможний е, воскрешати померлих, який спроможний зцілювати з невиліковних хвороб. Це є цар, який спроможний просто зберегти своїх, своїх підлеглих, тобто тих, які йому віддають своє життя. Хто не хотів би мати такого царя, який спроможний мене зберегти? Але Ісус дуже добре, напевно, теж розуміє, що люди хочуть такого царя, сильного, який спроможний зберегти від всякого зла, який спроможний, який спроможний зберегти моє життя. Кожен залюбки віддав би своє життя такій особі. Але він знає, що він прийшов на світ, щоби зберегти життя, теж, ну, просто щоби дати людям вічне життя, щоби відкупити їх від цього первородного гріха, тобто дати їм вічне життя, таке вічне щастя в небі. На те прийшов Ісус Христос. І Він дуже добре розуміє, що коли ну, учні Його побачать, коли Він страждає, коли Його розпинають на хресті, коли Його прибивають, коли Він просто страждає під час хресної дороги, то багато хто Його залишить. І дійсно, ну, чимало людей тоді відвернулося від Ісуса. Навіть Його учні, вони залишили Його.
Натомість, і, і власне він, знаючи це, він попереджає їх, так якби вчив їх чогось. Тобто дивіться, Ісус, який ну, настільки любить своїх учнів, що Він їх попереджає, що не буде легко, що дивіться, що дійсно я тепер е, бачите мою силу, бачите мене як сильного, який спроможний зробити багато чого доброго, який спроможний, спроможний навіть зцілити людину, яка невиліковно хвора, який спроможний виганяти бісів. Але прийде такий момент, що побачите також мене, у, мене як розіп'ятого. Побачите в певному сенсі мене як просто як звичайну людину теж, як, це, як цього, який страждає, як цього, який має в собі повноту теж цієї людської природи. Тобто побачити мене у такому вбогому, покинутому усіма. І цього він також, і цього він вчить своїх учнів. Це їх, про це їх попереджає, що, що буде такий момент, що вам доведеться вбачати Бога також в цьому розіп'ятому, в мене, в мені як розіп'ятому на хресті, який страждає. І не дивлячись на те, він в такому моменті залишиться царем. Це не є так, що Христос, коли його розіп'яли, він перестав бути царем. Навіть навпаки, це був його престол, на якому він, можна сказати, в такому в переносному сенсі сів і зацарював. І про це він попереджав своїх учнів, тому що хотів їх навчити вбачати його в цих вбогих, слабких. І цього також Ісус Христос вчить кожного з нас, щоб ми вбачали Його присутність у тих, які слабкіші від нас. Бо кожен з нас має в своєму середовищі когось, хто ну, є просто слабкий, або має, наприклад, слабкий момент в своєму житті, хто є, хто потребує цієї допомоги, ну, тому що це просто звичайна людина, і кожна людина має такі моменти, ну, слабкіші, які просто, в яких доводиться просити про допомогу. І Ісус Христос нас вчить, щоб ми в таких моментах вбачали в цій особі саме Його. Так, як це робив, власне, дуже добре святий Вікентій де Поль, якого ми сьогодні згадуємо в, в літургії.
Цікавим є такий момент, в одному, здається, в одному з його листів він написав такі слова, ну, більш-менш в такому перекладі моєму, я можу помилятися, але, але більш-менш українською це так звучить. З новою любов'ю серця присвячуємо себе служінню бідним, шукаймо найбільш покинутих, бо ми отримали їх як своїх панів і господарів, тобто своїх царів. І цього нас вчить, власне, ну, Ісус Христос і теж святий Вікентій де Поль, який вчить нас, вони нас вчать вбачати в цих вбогих, покинутих. Ну, сьогодні це є, зокрема, наприклад, ті, які ну, теж лежать в лікарнях, які повертаються з фронту, позбавлені теж дуже часто кінцівок, які вертаються до своїх сімей ну, з пораненнями різними. Це є просто люди, в яких нам слід вбачати Ісуса Христа, який залишається царем, але водночас він як людина, ну, страждає. І теж набагато легше вбачати в Євхаристії, в цих, у виді хліба і вина, вбачати в цьому присутність Ісуса Христа, в пресвятих дарах, вбачати присутність Ісуса Христа, коли ми вчимося цього в повсякденному житті, власне, вбачаючи теж присутність Ісуса Христа, але у вбогих, які, ну, теж потребують нашої присутності. Тому це є така вправа теж, щоб, ну, коли хочемо більш так глиб, глибіше переживати Євхаристію, то може варто спробувати почати від, від того, щоб вбачати теж Ісуса Христа у вбогих, у слабкіших. І нехай в цьому, власне, допомагає нам заступництво святого Вікентія де Поля. Амінь.